Всім привіт! Показую, що сьогодні приїхало. І так, зайду, мабуть, з козирів. Це ось така е, термобілизна жіноча з меріносом, розмір М, вообще бомбічна просто. З меріносом це найтепліша термобілизна, яка е, є. Е, тому, дівчата, ця пачечка одна, розмір М. Так, S K M вчора розібрали дуже швидко, тому сьогодні приїхало іще декілька штук. Потім, ну це також козирі, дівчата, термо, М, чоловічі, легінси, взагалі супер. Чоловічий розмір ікс ель, підштаники сірі та чорні. Ну і, звичайно, ваші улюблені, наші також дуже гарні і дуже класний склад у цих гольфиків. Моніко, ось такий голубенький колір, ось такий бусковий, дуже гарний, ліловий, я б сказала. Ось такий зелененький, чорний і білий. Їх по два штуки в розмірі S M, L, X L. Вони трішки мало міряють, але дуже гарно тягнуться. Приходьте, ми сьогодні працюємо до сімнадцятої години.